Усім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати з WRUNA9 у Брокхевені. Будемо робити дім на колесах. Так?
Так.
Так, у мене є там комп. Треба у Brawl Stars, розумієш, пограти. Там Brawl Stars буде. А, стоп! Навіщо мені комп'ютер, якщо в мене я можу взяти телефон?
А планшет? А планшет може углянеш.
Добре. Ну, якось так. Що в мене є? WhatsApp. Вайбера навіть немає. Ай-яй-яй. Розраби Брокхевена. А чого це я не можу подивитися нормально тут по телефону? Так, дзвонимо у госпіталь. Так, алло, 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 алло.
Госпіталь.
Зараз зомбі-апокаліпсис. Нам треба приїхати у лікарню. Так. Нормально. Через 30 хвилин приїде. Так.
Тоді давай збиратися, що... Давай збиратися до зомбі апокаліпсис.
<laughs> Давай. Давай закривати двері. Або йти у фуру. Швидше. В нас це 3 дні у Брокхевені ще до зомбі-апокаліпсису. Чуєш?
А чому ти відкрив двері, а не зачинив?
Я не вмію. А. Так, я не знаю. Так. Давайте узянемо коробочку. Сюди можна щось поставити? А я не можу сюди нічого поставити.
Я... Тоді я один буду робити нам.
Так,
Так, ще нам потрібен комп'ютер.
стоп. Так, ставимо синій. Ні, не хоче, реально. Дивно. Навіть туман синій не ставиться. Неприємно, неприємно мені. Так, тоді навіщо я цю коробку брав? Так. WRUNA9. Що тобі?
Комп'ютери готові. А, хоча нам один потрібен.
WRUNA9, що тобі потрібно? В мене тільки залишилася одна ячеєчка для інвентарю. Що ти хочеш?
Постав сюди їжу.
А я сюди можу поставити?
Так.
Сподіваюся. Так, ну давай я поставлю піцу. Піца вираз. Я не можу сюди.
Став сюди на стол.
Я не можу поставити сюди піцу.
Тоді прийдеться моїм робочим способом.
Яким?
Зараз побачиш.
Так.
Ні-ні-ні, ця коробка в мене вже є.
Так. Я тоді зараз. Так. WRUNA9, що тобі потрібно? Іграшка?
Ні-ні. Їжу ми візьмемо з інвентаря.
Ні, іграшку. Іграшку тобі дати? Котів.
Та ні.
Чи їжу? Є синій пончик. Ось такий.
Все, я йду в кабіну.
Я теж тоді. Так, я буду грати від першого лиця. Хоч я це і ненавиджу, але потрібно. Так, вези нас, Тьома. Або WRUNA9. Так. В нас залишилося 2,5 дні. Але доктор нам подзвонив та сказав, що почався вже зомбі-апокаліпсис. Та обережно, Тьома. Так, я з'їм пончик, тому що я хочу їсти. Так, тобі дати пончик?
Ні, не потрібно, ми зараз їдемо.
Ну, добре, добре, добре. Так, тікаємо. Якщо що, я можу поставити акулу. У морі ми поїдемо звідси. Так зомбі пропливуть сюди. Вони просто ходять нормально. Вони люди справжні. Так. А куди ми їдемо?
Я не знаю, я просто катаюся. Шукаю, і де зомбі є.
А чого це ми перевернулися? Так. Це що, музей був? Чи що? Так.
Нас бензин сів.
Реально?
Так, і він опустився.
WRUNA9, я бачу, зовсім недалеко від нас вже йде до нас зомбі. Там біля.
Нас машина горить, треба якось її двигати. Щоб
Де горить? Ти куди?
вона горить, все, я тікаю. Йдемо швидше туди. Ні, куди ти йдеш?
Пішли! Пішли на пляж. В мене є акула.
Ні, ні, нам треба йти у фуру.
Давай. Так, треба огне.
Туди, вона горить.
Так. Я поки з'їм пончику. Ах, який він смачний все ж таки. Так? Тобі так?
Давай скоріше.
А. Так, я у. Давай я у крайню. Оцю. Ну добре. Так, спимо. О, вже 9 година. Вже середа. Сподіваюся, там зомбі ніякого нема. Але давай усе ж таки не будемо нічого робити.
За ніч і я проснувся,
Я буду поки сидіти та грати на планшеті.
що хтось машину нас толкав. Так.
Реально?
Так.
А що нам робити тоді?
Я Це зомбі.
Так, тоді що будемо робити?
Тут треба залишатися, та я зараз зроблю на замок.
Добре. Я тоді пограю на планшеті. Так. Ми зараз скачаємо Roblox, щоб зіграти у Brookhaven. А чого це тут немає Google Play? Ех, не настоящий планшет. Викидаю його. Я зараз спробую щось узяти попити. Я узяв бутилку води. Ох, як хотів я пити. Я зараз п'ю воду.
Я зачинив, зомбі не повинні. А!
А! Не треба так робити.
Вони відкрили. Так, все тут будемо. Тут.
Ну добре. Так, я поки подивлюся, що ти там робиш, та поїм попкорну. А що ти там робиш? Цікаво. О, в тебе Windows? Ти що там маєш?
Так, я пограю у Roblox поки.
Ну добре. Я буду дивитися та їсти попкорн. Слухай, вже 2 година ночі, давай спати.
Ну, давай.
Ах, на добраніч. А, що тут трапилося?
Так,
Де ти? WRUNA9, ти де? В нас щось трапилося у фурі.
Зараз Ні, зараз я день зроблю.
Добре, добре.
все.
Так, щось дуже дивне.
Так, тепер давай, щоб далі було.
Так.
Ох, цього разу ми не виспалися. Давай далі спати. WRUNA9.
Ну, хтось толкав нашу машину, ми перевернулися. А!
Я теж перевернувся якби. Стоп. Щось було дивно? Так. А як зайти у неї? <gasps> Де ти?
Я тут залишився. Я тут залишився.
А як зайти у фуру?
Це не як. Якщо буде цунамі, то вона просто потоне.
Так, я напевно зараз вийду з фури нашої та зараз поставлю якусь тачку. Хоча б ось таку. Я тебе буду чекати. Сподіваюся, зараз зомбі не біля нас.
Тут нема воздуху.
Давай, виходь, я буду на машині цій їздити. Давай, виходь.
А я питаюся вийти.
Я тебе чекаю. Я готовий з хвилини на хвилину виїхати. Тому що нам треба виїхати кудись. Так, куди поїдемо взагалі?
Зараз почекай, дай я виберуся.
Добре, я тебе чекаю. Поки з'їм сочний пончик. Тому що мій персонаж дуже хоче їсти. Ох, наївся, залишилося тільки напитися. Звичайно, ви скажете, що пончик це не корисна їжа, то я його зараз приберу. Та узяну, напевно, ось це. О, це інше діло.
Я не можу вибратися за тачку. Подвигай якось цю фуру на тачці. Подвигай, щоб я змог вибратися. Врізайся в неї, щоб вона перевернулася.
Сподіваюся, це вийде.
Все, я вибрався.
<laughs>
Я вибрався.
Давай, куди їдемо?
Я давай у дім, там мої машини стоять, вони супер швидкі, тому на них будемо.
Добре, де твій дім?
Там, де і твій. Добре. Ні, ні, ти не туди, там річка, назад.
Зараз я поверну. Так, я хотів би, звичайно, від першого, але рулити я не вмію точно. Так.
Прямо. Так, поворачуй, не в ту сторону. Ні, ні.
А сюди.
Так, сюди.
Так. Сподіваюся, ми не попадемо під зомбі.
Далі прямо їдь, прямо.
Угу.
Прямо.
Сподіваюся, ми не наткнемося на зомбі. А, я щось бачу. Наче зомбі. Сподіваюся, він нас не побачив. Звичайно, я виляю, тому що в мене прав нема. Це Тьома має права. Так, давай швидше. Швидше. У нас немає часу.
Так. Йдемо у дім, надіюсь, нікого нема.
Так, давай.
Стій. Тут точно були зомбі.
Реально? Давай краще не заходити.
Тому що на замок двері.
Так, давай краще йти з дому. Просто заходити у гараж вже і все, тому що реально.
Ні, стій, тут не був сундук. Зараз я отсюда візьму два пістолета.
Так, добре. Тільки швидше, тому що твої тачки там, а нам треба виїхати.
Давай, я тобі даю один.
Що?
Я тобі дам зараз один.
Добре, я приберу попкорн. В мене є пістолет. Так.
Так, зараз я відчиню гараж.
Якось дивно він стріляє, але нічого. Так. У яку машину?
Ось цю садись.
Так, добре. Тобі треба попити?
Ні, поки що не треба. У нас машина дуже швидка.
Добре.
А!
Я навіть ледь бачу щось. Так.
Так, давай у поліцейський участок.
Давай. Або в госпіталь.
Ні, в поліцейський участок.
Добре.
Все, ми приїхали. Давай вилазь, пішли.
Швидше. Я чую якийсь запах дивний. Мені здається, що тут були зомбі.
Сідай у вертоліт.
Я сів. А, я бачив якогось зомбі, мені здається. Так, вони зараз нас не дістануть, я сподіваюся.
Так.
Так. Літимо зараз на гору одну.
Давай.
А в тебе би ти брав телефон або планшет, щоб ти подивився новості?
Ні, тому що це не найголовніше. В мене дробовик, бліни та вода. Це ж найголовніше. Треба ж їсти та пити.
Я проїхав. Так, зараз буде опасно, дуже опасно.
Так. Спригувати?
Ні, ні.
Так.
Зараз. Давай швидко сюди.
Так, що?
Отсюда ми зможемо стріляти по зомбі.
А. Так. А ти бачиш зомбі?
Ні, не бачу.
Мені здається, нас обманули.
Так.
Та зомбі ніяких.
Вбив одного. Дивись.
Що це?
Це зомбі.
Слухайте. Напевно, справді зомбі-апокаліпсис. Так, що нам робити?
Я не знаю, що робити.
Давай поставимо хоча б кроваті.
Давай, я собі.
Давай я полечу, трішки подивлюся, якщо що, я повернуся. Я поки нічого не бачу, я повернуся до тебе.
А, зомбі.
Реально?
Так, я вже трьох вбив.
Де? Ого!
Тут ось.
Нормально.
Так, надіюсь, що тут скелетів не буде, яких із лука будуть стріляти.
Це вже Майнкрафт якийсь буде. Так, а в мене, напевно, якийсь дробовик, тому що 5 пуль влітає. Так. О! Ще одні двоє. Вони, напевно, невидимі, так? О, що трапилося? Якось дуже темно. Вони невже контролюють час? М?
Я не знаю.
Так.
А в мене зомбі попав із пістолету.
<laughs> Так, а де він? Так.
Прибий цього зомбі з пістолетом.
Давай, я зараз спробую. А. Я бачу його на ялинці якійсь. Так, стріляємо.
Скелет ззаді.
Де? Ого! Усе прибило, я думаю. Так, він реально впав.
Все, зі мною. В тебе є вода?
В мене? Так, є.
Так. Даш попити?
Ну так, звичайно, а що ти думав?
Фух, все, дякую.
Так, давай підемо в госпіталь.
Давай Так. Я бачив, по-моєму, що давай політимо до тебе.
До кого? Так, почекайте. Так, ну тоді полетіли. Це на...
Так, полетіло до тебе в дім.
Так, а потім у госпіталь. Про всяк випадок.
Так, там, я думаю, можна взяти аптечку.
Угу.
Я бачу твій дім, ми повинні приземлитися на кришу.
Це точно, тому що. А в мене він не був закритий.
Так.
О, в мене він на сонячних батареях, а я не знав. Так, а як нам тоді дібратися унутрь?
Так, зараз почекай. Я там ти все ясно?
Так, а давай подивлюсь я. Ну, я щось не бачу там зомбі та крові якоїсь.
Так, давай впадемо зараз у кусти.
Давай.
Я прямо в кусти впав.
Ну, я майже.
Тебе гараж відкритий.
У мене взагалі дім відкритий.
Я пішов краще дістану.
Так. Що будемо робити? Я закриваю дім. Так, стоп.
І гараж закривай.
А він закрився в мене?
Закрий балкон.
Почекай. Як закрити гараж?
Ось сюди нажми. Все, ти закрив.
Так, я усе закрив. Який балкон?
Балкон тут.
Де ти?
Я ось тут ось. Де униз? Ось тут ось.
Унизу?
Так. Я бачу одного. Так, зачиняй швидко.
Нормально.
Щоб відчинити гараж, треба відчинити двері.
Я не.
О, все, зачиняй.
Усе. Ми більше у безпеці тепер, так?
Так, я краще піду, буду осматриватись.
Так, я поки теж буду.
Ось один тут зомбі був.
Ого, біля сейфу майже. Так.
Так, давай тут залишимося.
Стоп, я бачив якийсь мій чердак. Чи то що? Я стрибав, щось дивне було. Бачиш?
Так, але зараз нам треба прибрати цих зомбі.
Угу.
Давай я буду скидувати їх у вікно.
Так, куди?
Все, одного скинув. І зараз іншого.
Нормально. Так, а я поки буду. Так, тобі треба поїсти, попити.
Ні, але нам треба зачинитися.
А я зачинив усе. Так, давай. А як ці?
Цю кімнату треба зачинити.
Так, пістолет я залишаю. Я їжу прибираю та узяну ось цю коробку. Так, зараз. Так.
Навіщо ти тут їжу поставив?
Ну,
Так, даш мені сусід? Так. Я поки що тут на кроваті полежу.
сусіда дати. А де ти? Так, давай я тобі дам сусіда. Так, це ось це, так? Так?
О, так.
Так, а ми поки поспимо.
Так, давай поки спимо. Так, мабуть, зустрінемося з вами ночі вже.
Зустрінемося, може, у наступній серії. Чи ні?
Так, вже якось ніч трапилась. Так. О.
Так, я, мабуть, ще полежу, то так хочеться спати.
О! WRUNA9, ти бачив? Годинник зупинився. Це, напевно, зомбі щось роблять, так?
Я бачу одного.
Обережно, в мене панорамне скло. Звичайно.
Про життя треба думати, а не про дім твій.
Ну, добре. Ах. Ладно. Я щось там підбив, сподіваюся. Так.
Так, я зараз у ванну.
В мене патрони майже кінчилися. Так. Я не знаю. Напевно, нам треба робити другу частину. Так?
Ти де зараз?
Я на другому.
Швидко сюди нам. Я тут це не просто так заколотив.
Добре, добре, добре. Так, ну добре, що в мене тут є душ хоча б. Так.
Так, ну що? Так, швидко вийде з ванни.
Чого? А-ха-ха-ха. Так, це секретна інформація, так. WRUNA9.
Так, все, давай пішли в мою машину. Мої машини по всьому городу Брукхейвен розкидані.
Так, ну ми будемо закінчувати нашу першу частину. Потім зараз зробимо другу. Так?
Так.
То усім пока.